Ще нема шостої ранку, вже гомон іде по березі. Рибаків море.
Всім привіт. Дивись.
Ну що, перший карасик у нас?
Так, за краєшок губи.
Хороший. Гарний хлопчик.
Ось так легенько клював.
Друзі, ми вітаємо вас всіх у нас на рибалці, на нашому каналі. Сьогодні ми знову на Інгульці, приїхали половити карася. Карася приїхали половити на кормачки. Карась клює, народу дуже багато. Ми приїхали рано і на диво оце місце наше було тільки вільне. На водоймі сильний туман. Навіть не видно було того берега. Зараз вже трохи туман розсіюється. Трошки видно дерева. Було нуль градусів, поки сюди їхали. Піймали вже одного карасика, Света відлічилась на горохову мастирку і пінотісто. До речі, ловимо ми на кормачки. Зараз я вам покажу. Сьогодні ми ловимо на кормачки від компанії Old School Fisherman. Ми вже на них в цьому сезоні ловили, я вам показував. Тут три різновиди. Це бананчик, міні-убійця карася, дві пружинки тут, бачите. Ага, ну і ось традиційна убійця, убійця карася, одна пружина, одна пружинка тут і два гачки. Але є одне але. У нас зараз нерестове, <clears throat> нерестове обмеження, тому по одному повідцю я познімав. По одному я зняв, лишив на одній пружинці по одному гачку. Так що в мене зараз стоїть дві удочки і по одному гачку. Тобто ловлю я на два гачка. Ну і насадка отаке оце пінотісто у нас. Теж тут чотири різновида смаку. Карась дуже таке діло полюбляє. Я так думаю, зараз буде добре працювати часник, ну може і мед ще. Так, як прикормку ми використовуємо мастирку горохову і ось я тут замішав ще таку мастирку чесночну зробив. О, бачите, вона вже підсихає, треба її трошки доувлажнити. Як зробив, сразу так хорошо ліпилась. Ну, та і так можна і ставити. Хорошо ліпиться вона. Це прикормка з манкою. З манкою і з папкою. Отже, кормочки по одному гачку, мастирка і плаваюча насадка пінотісто.
Морози у нас так і не перестають, але я так думаю, що це вже останні такі ночі з заморозками і іній досі на траві. Ти тут? Як діла? Щось я тебе давно не бачив. Кормачки, друзі, я поставив на фідерні вудилища. І зразу без неприємностей не обійшлось. Хотів поставити на сигналізатори. Цей добре працює, а тут зламався в мене свінгер. Там щось викрутився болтик, повилітали запчасті знутрі. Коротше кажучи, він не працює. Так що тут будемо дивитися на покльовку по кончику. Трошки, звісно, не так я хотів. Хотів половити на сигналізатори, хоч трошки, трошки руки собі розв'язати, походити, поснімати. Але прийдеться сидіти, дивитися, слідкувати. Ну нічого. І звідтіля кидають, і звідтіля кидають. Бачите, народ посіжався, небо таке ясне у нас чисте, не хмаринки. Я думаю, що днем буде тепло. Бачите, доїдає недоїдки. Ти вже в курсі діла, де тут що лежить, да? Прийшов, провірив міста свої. Як тебе звати? А? Шарик? Шарик, Шарик. Наївся? <laughs> Який чудний. Що? Проси, проси. Поки та щось є, а ну приймай.
Серйозно?
Ага.
Так куди ти?
Я ж кажу, я дивився по кончику, вроді покльовка була.
І що, заснув?
А, то трава. Тьфу. <laughs> Піймав. Піймав. Ось, бачите, один повідочок залишив, один зняв. Так що все по-чесному. Цікаві такі штучки, я не знаю, що вони зроблені. Ну, потихеньку вони розчиняються у воді. Робите перезакиди, він лишається на гачку і потихеньку-потихеньку розчиняється. Ну, стоїть, я вам скажу, довго, а по холодній воді ще довше. В пакетику п'ятдесят штук, так що вистачить його надовго. І клює на нього карасик непогано. Я, мабуть, теж перезакину зараз щось. Щось не гугу. Одного карасика піймали, то ще як розцвітало і все. І не покльовки.
Все на місці. Бачите, пінотісто стоїть скільки. Поки рибка не клює, треба самому клюнути. Гарненько як клюнем. Та смачно. Та може риба побачить та й собі захоче. Будемо клювати бутерброд з сиром і ковбасою. Загнуло тільки що кінчик. Ну, якась натяжка була. Опа, покльовочка. Ага, щось прицепилось. Ось сидить.
Опа.
Аж верх йде.
Угу.
Хороший карасик, диви. Принимай.
Ой. Тримай.
Опа. Йдем глянем, хто тут є. Дивіться, який, який лапоть на кормачок. Так. Де ж тут гачок? Щось. Якось ти так пробив собі губу. Тихо, тихо, тихо. Вже я зацепився. Пробив собі губу насквозь. Не дуже великий, але довго ми тебе чекали.
О, там буде веселіше.
О, там веселіше вам буде. Вдвох. Так. Ось мастирочка і пінотісто. Да, щось кльов, друзі, такий поганий. Сусіди сидять і розказують, що южний вітер, повнолуння було. Завжди щось не так. Як тільки нам на рибалку, так якісь не ті умови, які потрібні.
От і у Світи покльовочка. Що там? Є що?
Щось є.
Опа. Вода яка чиста, бачите, вон камінь і далі пішло вниз. Обрив.
Щось так зайшов, і щас. Далі, далі підсак.
Тож бачиш, вони туди ниряють під ті камні. Де як він? Туди-сюди.
Дивись ще.
Туди-сюди, туди-сюди.
Три пружини. Є.
Є. Є, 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 є. А ну, зніми, покаж.
Карасики сьогодні такі прохані. Так, зараз покажу.
Да, такі прохані карасики. По дві години десь треба на кожного чекати.
Дивись.
Ні, ну це хороший, звісно. Це,
Так як він бахнув під удочку. Глянь, який жовтенький.
це дуже, це дуже проханий. Ну, якийсь, бач, не горбатий, якийсь длинний, худенький. Ну, гарний, гарний. Давай його в норочку. Ох і прохані, ох і жадані. Ну що, трохи назбируємо трохи собі на вечерю.
Ага.
Чесночка добавимо ще. Ой, тут клює, клює, клює. Опа! Кинув удочку.
Є?
Та ні, нема, наверное. Просівав поклюв. Ну це ж надо, сидів, ждав, ждав. Як тільки закидать, так клювання. Ну, прозівав.
Ля.
А воно, <laughs> ти, ти диви, що робиться. Ну це дочекались. Дочекались. Так, бігом треба цю ставити.
Я ще тільки кинула.
Бігом цю ставити.
Ну куди вони лізуть, я не пойму. Бери.
Що таке? Що таке?
Підсак бери. Кажу, я не пойму, не бачиш куди?
Ну, ну він поплив. Дуже такий гарний де кабанчик. Дуже гарний, дуже гарний. Що в тебе такі здорові клюють.
Ну ти тільки закинув. Я ще не одійшла від нього.
Це такі здорові клюють.
Да, здорові.
Диви які. Диви, який гарнюні.
Так.
Ай-яй-яй. Так, пішов я настраювати удочку.
Блін, тут
Так.
моя тіліпається.
Бакеш.
Дивись.
Ой, хороший який красень. В норочку. А я прозівав, друзі. Бачите. Накладка вийшла, поки.
Так я теж вони тіліпають.
Поки там закидав. Бачите, скільки ми його чекали. Весь ранок ждали його. Не було клювань. І нарешті
Та може.
ставимо пінотістечко. Друзі, минулого разу, як ми тут ловили, коли сніг ішов, я закликав всіх глядачів, хто переглянув відео, зробити будь-який коментар. Запропонував такий собі експеримент. Я вам скажу, ми не очікували такого результату, наскільки багато людей відгукнулися. Нам дуже приємно, дуже-дуже дякуємо всім і за відгуки, і за лайки, і за коментарі. Відгуків було набагато більше, ніж зазвичай. Ну і по можливості не забувайте залишити коменти. Ще покльовка є.
Так упирався, зійшов.
Зійшов? Ну, значить, зійшов. А покльовка яка красива була.
Та я ж успіла вовремя.
Та ну да, вовремя ж все було. Ну щось. Покльовка була?
Ну, та вроді так сила, мабуть. А ні, щось є.
Є?
Вона вже мало.
Ну да витягуй так.
Не пойму.
Ага, щось є. Карасик, мабуть, невеличкий. Подимай.
Ні, я тут.
А, козлик.
Тут покльовка, я побачила оттуда.
Бачите, на кормачки навіть козлики клюють, не тільки карась. Ну що ж, друзі, кльов був сьогодні такий неважнецький, ну але що могли, ми зробили. Декілька карасиків у нас є, з нас досить. Нагадаю, що рибалили ми сьогодні на річці Інгулець, ловили карася на кормачки.
І нагадаю, що оснасточки і насадки на карася ми використовували від компанії Old School Fisherman. Кому сподобалось це оснащення, захоче придбати, ссылочки я оставлю в описі. Також ви можете замовити пінотісто для ловлі карася. Ну і на сьогодні все. Бувайте здорові і до зустрічі!